Завтра у місті День жалоби. Криворіжці прощатимуться з Михайлом Мещеряковим, кулеметником механізованої роти 30-ї окремої механізованої бригади, який загинув 5 червня під Макіївкою. Випускник 45-ї загальноосвітньої та 10-ї вечірньої криворізьких шкіл планував собі не військове, а суто мирне майбутнє. По закінченні будівельного ліцею своє професійне життя юнак пов'язав з гірничою справою, працював на шахті «Гвардійській». На службу до Збройних сил потрапив у лютому цього року поблизу Макіївки на Донеччині. 26-річний криворіжець отримав смертельне поранення. Прощання з Михайлом Мещеряковим відбудеться завтра, 11 червня, об 11:30 по вулиці Новосибірській, 15. Посмертно наш земляк нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. В останню путь сьогодні в місті проводжали іще одного бійця, нашого земляка Михайла Мещерякова.
Неоголошена війна на Сході забирає кращих синів України навіть під час так званого перемир'я. Кривий Ріг зазнав чергової втрати. 5 червня під Макіївкою загинув кулеметник механізованої роти 30-ї окремої механізованої бригади Михайло Мещеряков. Йому було лише 26. В зоні АТО він був майже 4 місяці.
С детства его знаю. Вот. Всегда веселый, добрый, отзывчивый. Я раньше в школе работал в 53-й. Вот знаю его еще с старого рудника, знаю родителей. Веселый парень, доброжелательный такой, отзывчивый всегда. Ну, не знаю, как вам просто такой момент сказать, что жалко хлопца.
Мы с ним в Харькове прослужили месяц. Потом судьба нас разделила, всех разделили по подразделениям. Он был отзывчивый, добрый, всегда помогал. В беде никого никогда не бросал.
Олександр востаннє почув голос друга в травні. В телефонній розмові той висловлював надію, що невдовзі повернеться додому. Мріям хлопця здійснитися не судилося.
В середине мая я звонил к нему в АТО. Что есть он сказал, что вот он скоро приедет, с девушкой со своей должен приехать. Девушка у него с Артемовска. Ну, она сейчас здесь. И он обещал приехать. Я очень надеялся, что мы с ним встретимся.
Без найдорожчої людини залишилися батьки, сестра та бабуся хлопця. З сумом у серці і прості криворіжці. День 11 червня місто провело в жалобі.